Доброго дня, мене звуть Наталія. Сьогодні хочу поговорити з вами про засоби для догляду за своїм волоссям. Чим користуюсь, поділюсь тим, чим користуюсь я, а ви в коментарях, може, мені додасте щось своє, покажете, розкажете, поміняємось досвідом. І буде цікаво подивитися заодно і будемо так з вами знайомитися. Ви розповісте, чим ви користуєтесь, може, я щось візьму собі на замітку. Ну і почну з того, після того, як я вимила голову, нанесла масочку, змила все це діло, мені треба висушити волосся. До, до сушіння я наношу завжди ось такий кондиціонер. Дуже гарний засіб українського виробництва, великий об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Розподіляю його по волоссю, наношу його, він в спреї, дуже гарно розподіляється. Єдине, я не наношу на коріння, а десь так пару сантиметрів відступаю і розподіляю його по волоссю. Дуже гарно допомагає розчесати волосся, воно стає таким м'якеньким, він для цього і предназначений. Рекомендую, коштує недорого, засіб дуже якісний. Потім я наношу трохи термоспрею. Ось такий, це теж український виробник. Теж коштує недорого, дуже бюджетно. Тут сто п'ятдесят мілілітрів, його треба зовсім небагато. Але от я його намагаюсь використовувати, він теж в аерозолі, але я його намагаюсь нанести спочатку на руку, розподілити по рукам і тоді вже такими рухами е, пройтись по волоссю. І є ще один засіб, без якого не обходиться моє вкладання, бо в мене дуже неслухняне волосся, і мені потрібен крем для випрямлення волосся. Я наношу ось такий, теж українського виробництва. Дуже рекомендую, мені подобається, сто п'ятдесят мілілітрів. Тут написано крем, насправді це емульсія. Потрібно дуже небагато. Розподіл... Наношу спочатку на руку, а потім вже розподіляю його по волоссю. Після чого я використовую фен. Фен я вважаю важливим гаджетом в догляді. Чому? Тому що фен може зіпсувати вам волосся, вашу зачіску. Ну і е, головне, якщо я, це я про своє волосся кажу, не висушу спочатку волосу, волосся феном, а вони в мене висохнуть, ну, ось так, своїм естественним, так сказати, шляхом, то в мене буде ось така пакля на голові. У мене волосся неслухняне, воно завивається, але завивається воно не в такі, знаєте, структурні кучерики, а куди кому заманилося, в якій волосині, туди вона і в'ється. Хто, хто куди. Ну і показую, який в мене фен. У мене фен ось такий. Це професійна лінійка, Гамма. Дуже гарний, надлегкий фен. Він е, практично нічого не важить. У мене було ушкодження руки, тому для мене дуже важливо, щоб фен був е, якомога легший. Цей е, щось там важить триста з лишнім грамів, щось таке. Дуже легенький, зручний. А в нього є декілька насадок. Одна ось така, він на магніті, ці всі насадки. Одна ось така з напрямленою, я нею тільки користуюсь. Є дифузор, ним я не користуюсь, бо я не роблю кудрі, я взагалі люблю випрямляти волосся. Фен сто відсотків рекомендую, рекомендую, коштує кожної своєї копієчки. Він не дешевий, зразу кажу, але він дешевше, ніж Dyson. І він мені більш зручнішим здався, ніж Dyson. Я обирала або придбати Dyson, або придбати цей. Цей легше. Dyson трохи другої форми. Він, може, коротше, за що цього він мені здавався, ну, Dyson я хотіла, за що того, що він коротше, сам, сам носик у нього, оцей для сушіння. Тут трохи довший, але цей такий легкий, і ви так швидко до нього звикнете, якщо ви придбаєте цей фен. Дуже гарна якість, дуже. В нього там якась, якась система, не буду там углублятися в ці технічні параметри, але в нього гарна система, яка гарно е, працює, там якісь щіточки, зовсім інший е, принцип роботи. Є холодне повітря, є м, гаряче, є середня температура. Я на середній температурі взагалі користуюсь феном, і потім ще й холодно продуваю для того, щоб волосся більш блищало. Потім, після цього, я, після того, як я висушила феном, я використовую обов'язково олійки. У мене цілий арсенал, дуже багато олійок. Всі покажу, всі розкажу. Є ось така українського виробництва, непогана. Тут багато силіконів, мені здається, але вона, знаєте, непогана. Приємний аромат, ледь-ледь такий відчутний, але він є. А, і ще є такий бюджетний, бюджетна олійка. Ну, сказати, що це щось таке гарне, от тут уже не скажу. Ну, така вона, скажімо так, вона придає волоссю непоганий аромат, Ну, і трохи зволожує, ну зовсім трохи. Але сухість все-таки залишається. Мені не вистачає в цій олійки цих, от, щоб в мене кінчики були більш зволожені, більш наживлені. Оці, в цій олійки мені цього не вистачає. Хоча, якби в неї тут трошечки вони змінили формулу і вона була більш поживніша, вона була б просто супер гарна. Тому що вона коштує копійки, відверто кажу, вона дуже недорого коштує. Аромат в неї приємний, нею зручно користуватися, але на цьому її плюси закінчуються. Ну і тепер про фаворити. Фаворити в мене є ось така олійка. Дуже її люблю, ароматизована, дуже гарна якість. Треба зовсім трошечки, крапелюшечку її. Дуже гарно розподіляється по волоссю, гарно живить волосся. Зараз вона в мене на волосічку. Вона прям, ну, знаєте, от моє волосся її дуже любить. І ще один фаворит – це ось така олійка. Це бренд N O C італійський. Я його просто обожнюю. Я фарбуюсь фарбою цієї фірми від N O C і користуюсь завжди оцією олійкою. Цю олійку додаю в фарбування і цю ж олійку використовую потім в повсякденні після миття волосся. Гарна якість, вона вже не бюджетна, але все-таки вона дуже-дуже економно використовується, і тому я її раджу. Після того, як я нанесла олійку, я переходжу до вкладання. Вкладання, на жаль, в мене таке волосся, що не обходиться без випрямлення. Тому я завжди використовую прасочку. В мене праска від Gamma з турмаліновим покриттям, дуже гарна якість. Це теж професійна лінійка, в них, мабуть, і немає іншої, це професійний бренд італійський. Раджу, кожну копієчку коштує, гарно випрямляє, гарної якості, гарний шнур і довгий, і не перекручується, ну, те, що потрібно. І ще в мене є одна, одна, одна прасочка, яка мені потрібна тоді, коли я хочу зробити своє волосся, ну, зробити об'єм. Так, на щоденному використанні я без об'єму обходжусь. Це ось так помила волосся от сьогодні зранку, так і висушила феном і своїм, своєю прасочкою витягнула волосся. Потім, якщо мені потрібно зробити ще об'єм, я використовую ось таку прасочку. Зараз покажу, як вона виглядає. Це теж професійний бренд.
Це така мініатюрка, ось така, дуже гарна. Теж в неї професійний шнур, він не перекручується. Пластини, як бачите, ось такі. Ось таку гармошку вона робить. І що, що робиться? Це керамічне покриття, теж воно не псує волосся, дуже якісна ця плоєчка. Вона хоч і маленька, але працює дуже гарно, дуже задоволена якістю цієї плоєчки. І що вона робить? Вона робить прикореневий об'єм. Вона, якщо ви проходите з нею, ну, ось так на прядки розділяєте, і проходите нею по корінцям ось тут, то ваше волосся припідніметься. І так буде до того моменту, поки ви не помиєте волосся. Вона дуже гарно тримає. Ось так, знаєте, як нанесли, як припідняли, так вона і буде триматися. Дуже гарна плойка, рекомендую. І е, не так давно я ще придбала собі стайлер. Е, мені здалося, що мені потрібен такий гаджет. Е, е, поясню чому. Зараз, коли відключають світло, у мене не завжди виходить висушить і випрямить волосся, бо спочатку я готую їсти, щось прибираю, потім біжу і привожу себе в порядок. І залишається дуже мало часу. Тому я вирішила, що мені треба такий гаджет, який буде зразу і сушить, і випрямлять. От я придбала ось такий, ось такий гаджет від Babyliss. Бачите? Покажу, я не одна, ви бачите, я з Бонею, Боня завжди зі мною. Від Babyliss. Він а, працює по такому ж принципу, в нього ж такий, такий самий е, е, моторчик, як і у мого фена, щітковий якийсь там. Він ось так виглядає. Він теж надлегкий, триста вісімдесят грамів. В нього три насадки, одна вбудована, це випрямляє, це просто от такий от, зараз покажу, ось такий от, а, як це правильно сказати, напрямлювач повітря. Ну і так ви сушите волосся. І е, додатково йдуть два гаджета. Один ось, ось такий, яким я користуюсь завжди зараз.
Він вирівнює волосся. Я проходжусь ним на високій температурі, ставлю не надвисоку, а середню температуру, і він дуже добре випрямляє волосся. Не так якісно, як це робить ось цей, ось ця прасочка, але все-таки теж дуже непогано працює. Да, Бонечка? Бонечка теж уважно слухає, так як, знаєте, <laughs> як на уроки. Що я можу сказати з приводу цього гаджета? Він у мене вже десь місяць. Скажу вам, відмінна якість. Дуже гарно просушує волосся, дуже гарно випрямляє. І коли відключення і в мене немає змоги нанести, вірніше, висушити моїм феном, а потім вирівняти ось цією прасочкою, то виручає на всі сто. І я думаю, в подорожах він мені дуже знадобиться, тому що в подорож я не буду брати і фен, і, і ось цей випрямлювач для волосся. А, на жаль, моє волосся таке, що я не обійдуся без додаткових якихось стайлерів, тому і купила цей гаджет. Раджу, хто зараз стоїть перед вибором, що купувати, то я б купила, якби тоді був оцей Babyliss, то я б не купувала фен свій, а купила б тільки оцей один, один Babyliss і все. Я б обійшлась би, і мені б цього вистачило. Ну, але так склалося, що тоді, коли я купувала, тоді цього Babyliss не було. Це новинка. Ну і зараз розповім ще про свої щітки для волосся. Значить, коли я висушую феном, обов'язково використовую ось такі щіточки, ось такі продувні. Одна в мене з щетиною, з натуральною і з пластиковими ось такими зубчиками, а інша просто ось така продувна, просто така е, щіточка для продування, дуже гарно вона е, волосся протягує. А потім у мене ще є брашинги, ось такі. Теж іноді користуюсь, коли мені треба, ну, трошечки так я підвиваю е, ці, е, це тоді, коли я не використовую плойку, а просто сушусь феном, тоді я можу трошечки ось так от закрутити свої кінчики, припідняти. Це вже коли в мене відростає волосся, і я можу трошечки погратися з кінчиками. У мене два брашинга, один трохи більший об'єм, трохи, і трохи менший об'єм. Дуже гарна якість. Тут теж керамічне покриття, антиста-, антистатичне, дуже гарна гарні брашинги. І купувала їх, це італійські, здається, італійські і німецькі. Купувала їх на мейкапі, вони коштували тоді, ну, можна сказати, доступно. Хоча ви знаєте, що це дорого. Так, і ще в мене є один брашинг, ось такий, з натурального ворсу. Я обов'язково ним завершую свою зачіску. Він дуже добре приглажує волосся, він з натуральної щетини, і вона прям полірує і запечатує волосся. Це, це взагалі була недорога щітка, але головне і принципово важливе для мене було, щоб вона була з натурального ворсу. Ось вона така і є. У мене ще одна є щіточка, вона з натурального ворсу з додаванням з такими от пластиковими ворсинками. Вона більше причісує, ну, краще причісує. Але в мене тонке волосся, я можу причесати і тією щіточкою, вона теж гарно вправляється. Ну і ще у мене є дві розчіски, які я використовую для своєї зачіски. Ну, ось така, для того, щоб проділ зробити, ну і просто причесати, вона з антистатичним ефектом, дуже гарна розчіска з мейкапу купувала. І ось така для розділення прядок, коли мені це потрібно. І ще є розчіска, яку я беру з собою в сумочку. Завжди вона зі мною, це моя ось така от давня улюблениця від Tangle Teezer. Дуже гарна розчіска, вона дуже-дуже добре причісує, масажує голову. Кажуть, що треба розчісувати для того, щоб якомога частіше за день волосся, для того, щоб була циркуляція крові. Я вважаю, що це так і є. І вона дуже гарно причісує, вона не ушкоджує шкіру голови, вона достатньо така пружна і гарно причісує, і гарно робить мікроциркуляцію крові. Ну, це все, що я використовую. Я дуже рідко використовую лаки, пінки, тому і не брала їх, вони в мене є завжди, але я їх використовую дуже-дуже рідко. На в повсякденному житті я їх не використовую. Це може колись кудись там захотілося, тоді наношу, а так ні. Ну, це Думаю, що це всі мої засоби, чим я хотіла з вами сьогодні поділитись. Пишіть, коментуйте, може, у вас є якісь поради, може, ви якісь мені свої, своїми гаджетами поділитесь, я прислухаюсь до вас. Може, комусь була в нагоді моя розповідь. Буду рада, якщо комусь це відео допоможе. Всім гарного дня і хорошого настрою!